Євгене, друга домашня нічия. Які враження після цієї гри залишились?
Е, Враження негативні, тому що перед матчем ми налаштовувались виключно на перемогу. Тому два-два результат, який е, точно нас не влаштовує.
Два незабиті дабл-пенальті в першому таймі. Як вони вплинули на хід гри і чому не вдалося реалізувати їх?
Е, То, ну, важко сказати, як вони вплинули. Звісно, якби ми їх забили, е, там теоретично могли повести три один і все могло по-іншому е, матч складатися. Ну, це футзал, що не забили. Е, Я не скажу, що там вони нас якось підламали. Ми, здається, перший тайм, в принципі, е, домінували, постійно створювали тиск. Е, Через це і така кількість фолів у команди суперника. От, а, ну, а другий тайм такий вже, мені здається, такий, знаєте, більш рівний. Вже і у Athletic Futsal моменти почали з'являтися. І, ну, і ми могли забити. Тому, тому мабуть, е, не заслужили ми е, на переможний рахунок. Дякуючи, що ще не програли, а зіграли два-два.
Ваші опоненти сьогодні грали практично весь матч трьома четвірками. Ви, якщо я не помиляюсь, всього десять гравців використали польових. Чи вплинуло це якось на гру, те, що Athletic Futsal, можливо, свіжіше виглядав, більше гравців вони використали?
Ні, мені здається, е, загалом фізично ми витримали. Е, Я б не сказав, що ми там якось просідали. Е, Тому я не вважаю, що там, е, що у нас десять гравців, у них там дванадцять було задіяних. Я не вважаю, що це якось суттєво вплинуло на результат.
Дякую.